Вітаю вас, друзі! В одному з останніх відео я показував уже, там прийшло мені насіння від компанії Нова Україна, або і Новосідському, як зручніше. Я показував насіння, яке я їх замовляв, ну і сказав, що це вже останнє насіння. От, а потім пан Олександр, вітання йому, до речі, правильно підмітив в коментарях, що не вистачає ще й капусти. От, і справді, капусту теж я планував замовляти, от, трошки пізніше, тому й підписав відео, що можливо останнє. От, ну і власне, от, будем, цей рік буду, ну, більш-менш професійно пробувати її висаджувати. Тому взяв от спеціально касети для такого діла. Чесно, коли вони мені прийшли, я вгорав так. Ну, у мене найменша касета, яка була, це дев'яносто касета, це дев'яносто ячеїк. В інтернеті подивився, всі люди садять в сто шістдесят в основному, навіть був один у двісті сорок садив, ну я не знаю. Оце прийшла мені сто шістдесят, ну тут от, ну, просто ячейки дуже маленькі. Я навіть не уявляю, які в двісті сороковій касеті ячейки, якщо тут вони такі, то ну, це просто щось. От, тому замовив собі сто шістдесяту касету спеціально для капусти. Взяв їх п'ятнадцять штук, я плюс-мінус прикинув, щоб мені було на п'ять соток, я багато садити їх не буду. п'ять соток мені вистачить з головою. Ось така от касетка маленька. От, сто шістдесят. От я взяв їх п'ятнадцять штук, от я прикинув, що мені цього вистачить, порахував приблизно плюс-мінус. От, і заодно взяв от такі от піддони для них. От. Для тих, хто вирощує в будинку, на стілажах і так далі, просто незамінна штука. Ну, всі зрозуміли чому, тому що тут стоїть касета, і коли її рясно проллєш, нічого не виливається у вас на підлогу, відповідно. Але є іще один нюанс. От, зараз я вам про нього розкажу. От. А ви поки що, хто не підписаний, підпишіться обов'язково на мій канал. Ну, як завжди, всі, окрім москалів, звісно ж. І ще в мене з'явився телеграм-канал, там я буду викладати, ну, теж, мабуть, відео якісь, можливо, якісь не буду тут викладати, я буду викладати в телеграм. Можливо, щось не можна буде викладати, бо YouTube дуже часто не все, не все можна в YouTube викладати. Тому буду його викладати в Телеграм. Е, закріплю під відео посилання на мій Телеграм, тому всім, е, всіх запрошую підписуватись на мій Телеграм. Значить, продовжуємо тему касет.
Чим воно класно? От, виросла у вас розсада в касеті, велика вже, ну майже, можна так сказати, перед тим, як висаджувати її. От. Але якби ви її, ну, не намагались виростити в, в будинку, вона все одно такою товстою, як е, в тепличці, наприклад, або в парнику, вона не буде. Однозначно. Вона буде гарна, теж не тонка, не витягнута, але не настільки міцна. Тому е, для таких от випадків я під касети стелю е, оці от е, піддони. У мене є от така от лієчка довгенька. І коли вже розсада велика, я зверху не поливаю, а просто просовую її сюди, от вилив. Я знаю, на яку культуру, на яку касету, скільки треба от таких от лійок. Просто вилив сюди водичку там, просто водичку або з добривами вже хто як поливає. От, і воно через низ все засмоктало в касети, і у вас виходить, що вся ваша розсада повністю полита. Тобто ніяких питань немає, ну і плюс ви її не поваляєте, поливавши зверху. А зверху можна просто розбризгати там із розпилювача, от, зволожити листочки або там обробити чим-небудь, ну вже хто як, от, щоб ви розуміли. Для цього от спеціально замовляю такі касети. В тепличці вони, звісно, не потрібні, от, там якщо воно кудись щось і побіжить, то нічого страшного, ну і зверху теж можна ж поливати, відповідно. От. Так що, от замовив, ну такі цупкі, нічого такі міцні, як касети, такі і піддони, правда, це у нас польські, Роко, здається. Там ще якась акція на сайті, де я замовляв, по двадцять дев'ять гривень їх замовляв. От, ну і, власне, переходимо до самого ж насіння. Яке ж ми насіння капусти купили? От я взяв листочок, приблизно порахував. От, і, ну, от у мене є п'ятнадцять касет, і от я прикинув, якої капусти, скільки треба, щоб мене, наприклад, ну, не вийшло так, що от я садив-садив, там, а десять ячеїк залишилося. Щоб плюс-мінус воно все збігалось, там одна-дві які-небудь, то нічого страшного. От у мене є от на десять касет, от я порахував усе, скільки буде тих, скільки буде тих. Ну і от, власне, сама капуста. Капуста. Агресор. Взяв п'ятсот фасовочку. От. Взяв фасовочку двісті п'ятдесят. От. І е, дві взяв по двадцять п'ять, бо не було однієї там, щоб була, наприклад, п'ятдесят насінин або е, по сто штук. От тільки були двісті п'ятдесят і по двадцять п'ять. Тому довелося тут такі взяти.
От їх виходить всіх разом вісімсот штук. Це буде на п'ять касет. вісімсот штук, от десять касет це тисяча шістсот. От, а це буде рівно на п'ять касет. Також взяв от, капусту. Центуріон теж п'ятсот взяв. Ну і тут було трошки простіше. Тут були по сто фасовки, тому взяв три по сто. Це теж вісімсот, це ще на п'ять касет. І того в нас виходить десять касет будуть вже зайняті. Потім взяв е, капусту, це рання капуста Парл, дуже класна, крута капуста, непримхлива в принципі. От, я так порахував, що три касети це буде п'ятсот штук в нас. І взяв от таку от собі фасовочку на п'ятсот насінин. От, того в нас виходить вже тринадцять касет. Ну і капусту Маноко, це пекінська капуста. Придивився теж в пана Олександра, він її вирощував, мені сподобалось. Взяв двісті і три по п'ятдесят, триста п'ятдесят штук, і того в нас виходить ще дві касети. Ми займаємо. Всього буде п'ятнадцять касет, які ми засадимо. От, і взяв ще також пекінську Ендуро. Це капуста, чому я її замовив, власне? Бо ми подивилися, що її можна зберігати. Ну, звісно, не півроку, там десь в межах може місяць, який може до місяця, але в принципі теж це круто, тому що якщо ви її не продали на базарі, то вона у вас ще може там якийсь день, два, три полежить. От. Ну, я так думаю, я точно не знаю, тому що я ж ще й не вирощував. У мене в минулому році був рядок капусти, я сіяв е, там Агресор, Центуріон і Парл. В принципі, всі ці три гібрида дуже класно виросли, і зараз на даний момент у нас залишилася Центуріон і Агресор, та й та, в принципі, класно. От тільки що мені, от, ну, на мою думку, от я зробив такий висновок, Центуріон, вона більш м'яка, вона класно в салати підходить. От. А от Агресор, вона більш жорстка така капуста, вона класно в борщі йде. Вона не так розварюється, тобто тримає гарну свою структуру. Тому, ну, це знову, це ж моя суб'єктивна думка. Можливо, хтось зі мною і не погодиться. Тому цього року от ще додамо капусту. Садити буду її небагато. Висаджу всього п'ять соток. У мене є там діляночка, я роздискував, там, де були у мене кавуни. От, і на тій діляночці п'ять соток вона буде на суху, як то в нас кажуть, посаджена, без поливу. От, ну, садитиму, трактором нарізатиму рядки, так як під картоплю зазвичай нарізають. От, міжряддя буде шістдесят. Ну, от, ну і спробую Цей рік висадити. Це для мене ще так, ну, в такій кількості вперше, тому буду пробувати, тренуватись, так би мовити. От, що з цього вийде, побачимо. Тому, от, в принципі, отакі в нас справи. Друзі, не забудьте підписатись на мій канал, не забудьте підписатись на мій телеграм, обов'язково ставляємо подобайки. От, ну і коментарі, запитуйте, пишіть, поради, коментарі і так далі. Буду всім радий відповісти на ваші запитання. Всім до побачення, всім гарного дня.